Шановні майстри, Einhell продовжує мене дивувати своєю показником ціна, якість і асортимент е, інструменту. Особливо акумуляторного інструменту. Вони всі уніфіковані під вісімнадцятивольтові акумулятори. Акумулятори бувають е, різного плану, літій-іонні, нового зразка, старого зразка. Е, в принципі, величезний асортимент інструменту присутній, величезний. І Einhell постійно розширює. Тому, коли ви придбаєте щось акумуляторне, потім ви докуповуєте тушки. Ось людина докуповує ось такий е, шуруповерт. Його, ще його називають ударним шурупокрутом, або гайковертом, або імпактом. Як на мене, досить пристойний, недорогий, дешевий е, виріб, який дуже просто закручує, викручує <laughs> різні шур-, шурупи. Так, давайте подивимося, як він працює. Дуже легко одягається і фіксується. Бачите, вона практично не рухається. Якщо ви подивитесь ближче на цей шуруповерт, тут присутня біта, яку так дуже просто і зручно вставляти. Вона фіксується, вона нікуди не дівається. Є можливість блокування, традиційно ви не можете натиснути на. Якщо ви розблокували, ви можете вибирати швидкість. Швидкість вибирається шляхом натискання від нуля до двох тисяч дев'ятисот обертів в хвилину. Шалена швидкість. Цей гайковерт працює в режимі, він спочатку, якщо немає навантаження, просто закручує. Як тільки з'являється навантаження, він закручує з ударом. І тому він може досягати величезних ста вісімдесяти ньютонів крутного момента при закрученні або відкрученні різних, е, ну, в цьому саморізів і шурупів. Дивіться, є одна швидкість і, і зворотня швидкість. Він з, з однаковою швидкістю крутиться. Є підсвітка, аж три діоди, які якісно підсвічують зону різу. Е, бачите, тут є металевий корпус. Як на мене, він <laughs> додає так, такої і ваги, і міцності інструменту. Що тут такого цікавого? То, в принципі, більше нічого цікавого немає, крім того, що ергономіка на висоті. У мене ось у мене зріст два метри, я досить зручно тримаю цей інструмент. Він обрезиновий. Подивіться, резина тут товста, приблизно півтора міліметра, а може й два міліметра. Цей інструмент безщіточний, на яку вказує надпис.
Ну, просто фантастичний інструмент за невеличкі гроші. Тому я рекомендую, в принципі, інструмент. Тим більше, якщо ви його реєструєте, гарантія на цей інструмент складає величезні три роки. Для реєстрації, ну, потрібен тільки фіскальний чек і все, ніякого гарантійного талону не треба. Так що звертайтесь до мене, я пораджу різний інструмент, але займаюсь в основному тільки Einhell і Bosch. Як я рахую, що це ціна, якість, обидва виробники. Але це не головне. Головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Ага, хотів що показати, я зараз буду показувати. Дивіться, у Einhell є ось такі шикарні кейси, в яких ви можете зберігати, транспортувати інструмент. І подивіться, що в кейс можна розмістити. Во! Ось, бачите, що можна тут розмістити. Це каска умиротвореного е, окупанта. Так що головне в чому? Якщо не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати або умиротворити окупантів, які прийшли в Україну. Слава Україні!